Привіт, друзі! Сьогодні двадцяте серпня, з вами Валерій Клочок. Найголовніша новина дня – це те, що сьогодні офіційно запущено процес передачі літаків F шістнадцять Україні. Те, про що ми дуже довго говорили, так як і про танки, врешті-решт зрушило з місця. Вчора Зеленський відвідав з офіційним візитом Нідерланди, сьогодні Данію, і сьогодні він повідомив про те, що Нідерланди готові нам передати сорок два літаки, Данія дев'ятнадцять. Звісно, про конкретні терміни поки що мова не йде, я вам про це все детально розповім, але все ж таки хотів би відійти від теми літаків, яка дуже для нас важлива, до того, як зараз в західних засобах масової інформації, в тому числі і за допомогою Росії, нагнітається інформаційний простір про необхідність всадити за стіл переговорів Росію і Україну. Я знаю, що ця тема для вас не нова, нас всаджують за стіл переговорів ще з початку широкомасштабного вторгнення, та де там навіть з дві тисячі чотирнадцятого року, сумнозвісний Мінськ один, потім Мінськ два, це довгострокові перманентні переговори з Росією, які ні до чого не привели, тому дійсно з ними потрібно говорити з позиції сили, а для цього нам треба мати ресурси. Сьогодні у виданні The Economist вийшла стаття, невеличка вона, називається «Млявий контрнаступ України псує суспільні настрої». І саме там дуже активно говорять про те, що в нас є дуже непривабливі дискусії, які нас роз'єднують. У нас є дискусія, але в мене особисте відчуття про те, що це нас роз'єднує, нема. Я відзначаю особисто, що є більш активно налаштована частина громадського населення, яка допомагає армії, яка безпосередньо воює, волонтери і таке інше. Є менш активна, яка, ну, звикла жити зараз в умовах воєнного часу, як то було в період АТО. І так собі існує. Засуджувати чи ні, ну, звісно, за це ми не дуже маємо права. Хочемо, щоб всі більше максимально долучалися до е, того, щоб вибити ворога з території України, але, друзі, ми мусимо, ну, бути якось щирими з тим, і з тією ситуацією, яку ми маємо на сьогодні. Я не випадково про це говорю, тому що мене особисто також деякі речі обурюють, але ти все рівно береш і робиш. Зараз же Захід і, так, Захід, я не обмовився, і Росія намагаються нас переконати в іншому, що є дуже пасивно налаштована частина громадянського суспільства України, які готові сідати за цей самий стіл переговорів, сумнозвісний. І от саме в цій статті The Economist говориться про те, що наші громадські настрої дуже похмурі, а з огляду на те, що контрнаступ відбувається не так швидко, як то нам обіцяли, ну, принаймні малювали, да, то це визиває дуже серйозне невдоволення Зеленським як президентом. Скажу відверто, дуже багато зараз критики лунає, та, в принципі, як і раніше на його адресу. Це з боку прихильників Порошенка, з інших політичних таборів, з боку громадських активістів. Я інколи піддаю критиці окремі його рішення. Так, але справедливо, і це, я вважаю, не розділ е, суспільства, не розкол, а нормальна конструктивна критика, яка необхідна навіть в умовах воєнного часу. І оці статті пишуть, що навіть на тлі таких дуже непривабливих політичних перспектив Зеленського йшла активно влітку мова про те, що можуть відбутися навіть дострокові парламентські і президентські вибори. В умовах воєнного часу, згідно Конституції, їх проводити неможливо, але відчули самі, і Стефанчук про це говорив, і інші посадовці, де голосно, де офіційно, де ні, але все-таки, ну так, це може бути. Втім, зараз це питання відійшло на задній план і нібито про це навіть в Офісі президента не говорять. Чому хотіли провести, пише видання, тому що зараз у Зеленського дуже величезний рейтинг, він би міг би все-таки на тлі а, військової тематики виграти ці вибори, ну, безумовно, у нього підтримка найбільша, але у випадку проведення мирних переговорів, то йому виграти ці вибори буде неможливо. І видання допускає, що такі переговори можуть бути, і про це писало дуже багато раніше інших видань. До прикладу, чиновник НАТО, ви знаєте, зробив дуже контроверсійну заяву про те, що Україна може стати членом НАТО, але має віддати Росії частину територій. Ну і про це навіть сьогодні говорилося на спільній прес-конференції Зеленського та прем'єр-міністерки Данії, де озвучувалися наші перспективи щодо отримання літаків F shistnадцять, на що Зеленський сказав, ну так, ми можемо поміняти, наприклад, віддати Росії Білгородську область. Це, звісно, був жарт, але конкретно не натяк, а, а конкретна позиція про те, що ніяких торгів не буде. Хоча, до прикладу, сьогодні з'явилася інформація про те, що е, олігарх, російський мільярдер Дерипаска, він написав у себе у це в теле, про це в телеграм-каналі, е, звідкись узяв інформацію, чи це то його власне міркування, що от до кінця вересня точно розпочнуться ці самі мирні переговори. А все це тому, що контрнаступ, як я вам вчора розповідав, і так пишуть багато західних ЗМІ, він не такий активний, навіть не зрозуміло, чи ми досягнемо успіху в тому ж самому напрямку Токмака, який ось-ось уже неподалік, але з огляду на те, що дуже багато мінувань, то ну, ми не можемо просуватися швидше. А як виявилося, Генеральний штаб Збройних сил України якось так неофіційними джерелами повідомив це саме видання The Economist, що ми, виявляється, отримали лише шістдесят танків із обіцяних сотні леопардів іноземного виробництва танки, які мали надійти в Україну. Чи це правда, чи ні, зараз складно сказати, але, до прикладу, цю статтю коментували і Лещенко, і Фесенко, відомі вам політики, політологи в Україні. Ну, принаймні, спираються вони на якусь позицію. Більше того, буквально вчора, позавчора виходить інтерв'ю одіозної, я вже так назву її, Діани Панченко, зрадниці, яка втекла до Росії, і вона взяла інтерв'ю Лукашенка, який розповідав, що треба сідати за стіл переговорів, що в Україні нема перспектив і таке інше. Тобто інформаційне поле формується довкола того, як примусити Україну до переговорів мирних на тих умовах, які нині є. Але я вважаю, що це інформаційна кампанія, яка ну, не підтримується Заходом, тому що ті події, які сьогодні відбуваються в Нідерландах та Данії, ну, вони вказують абсолютно на інше. Ці країни розпочали навчання українських пілотів на літаках F shistnадцять, сімдесят чоловік вже знаходиться на навчанні в Данії, скільки в Нідерландах, я не знаю, інформації не так багато. І вже прем'єрка, прем'єр-міністерка Данії повідомила нам, що е, низка літаків, частина, ну, зокрема там шість, якщо не помиляюсь, будуть доставлені до України до кінця поточного року.
Щодо літаків, друзі, це дуже важлива деталь, тому що в цій статті, про яку я вам згадував, там, до речі, пишеться про те, що керівництво Збройних сил України не задоволене тим, що обіцяна техніка ще не дійшла до України. Вона то готується, то ремонтується, ми очікуємо Абрамси, і це нам не дає змоги повноцінно здійснювати контрнаступ, в тому числі і за проблем в небі. Вони є чи не найосновнішими, а те, що сьогодні офіційно влада Нідерландів і Данії повідомили про процес уже передачі літаків, так, після навчання, означає, що однозначно ситуація з місця зрушиться. Скільки ж їх конкретно і коли до нас прийде? Що відомо на даний момент мені, що я знайшов, щоб повідомити вам про це? Перші шість винищувачів, так як я сказав раніше, Данія передасть нам під Новий рік. Ще п'ять впродовж двадцять четвертого року, а загалом вони готові нам передати дев'ятнадцять. Ви запитаєте, чому так довго? Не вірте тому, що написано, вірте офіційним повідомленням. Літаки у нас будуть. Про терміни можна все, що завгодно говорити, бо, до прикладу, Зеленський зробив повідомлення про те, що Нідерланди дають нам сорок два літаки. Але прем'єр-міністр Нідерландів сьогодні на прес-конференції точно сказав наступне. Сьогодні у Нідерландів є всього сорок два літаки еф шістнадцять. Із цих сорока двох нам потрібні літаки для тренування в Данії і пізніше в Румунії. Тобто, що де тренується, як ми направду не знаємо, і знати точно не будемо, і нам на це на, дійсно не потрібно. І далі він продовжує, і ми збираємося надати остаточно інші літаки. Тобто я не можу сказати точно, але ми працюємо від того, що у нас є сорок два тут, в нашій країні. Але на тому тлі, про який я розповідав, сказав прем'єр-міністр, і дійсно Зеленський нам дає трішки більше фори надії на те, що літаки будуть, а прем'єр-міністр Нідерландів говорить, що ну трішки не так. Скільки ж всього в Данії і Нідерландів є цих літаків? Ну, до прикладу, Данія ще попередні роки закупила двадцять сім винищувачів еф тридцять п'ять, які прийдуть на заміну еф шістнадцять, вони їх міняють, еф шістнадцять віддають нам. Ні, вони не погані, вони нормальні, вони будуть відремонтовані, і вони направду потужніші, ніж російські літаки, які вони зараз використовують проти наших не дуже потужних, м'яко кажучи. Загалом військово-повітряні сили країни мають у бойовому складі тридцять тактичних винищувачів еф шістнадцять різних модифікацій, тобто не так і дуже й багато. На заміну їм прийдуть еф тридцять п'ять. Цей контракт був підписаний ще в дві тисячі шістнадцятому році, процес не швидкий, враховуючи те, що вартість одного літака сягає декілька десятків мільйонів доларів. До прикладу, за даними Міністерства оборони Нідерландів, на озброєнні у них перебуває двадцять чотири діючих винищувачі еф шістнадцять, які були виведені з експлуатації до сер-, будуть, точніше, до середини двадцять четвертого року. Тобто інформація, яку ви зараз будете шукати, вона дуже контроверсійна, це вказує на те, що точно ніхто не знає, скільки літає, скільки є в запасі, скільки, до прикладу, знімають із озброєння і передають, продають іншим країнам.
До прикладу, сьогодні, як уже сказав прем'єр-міністр, таки сорок два літаки є в Нідерландів. Це вже він говорить, то Міністерство оборони. Ви скажете, ну до чого ти нам це говориш? Для того, щоб ви розуміли, сліпо довіряти тим цифрам, які озвучують, не варто. Треба довіряти факту того, що є підтвердження про передачу літаків. Ми, направду, навіть і не знаємо, чи правду писав The Economist, що лише шістдесят танків «Леопард» пройшло, чи неправду. І я вам на цьому акцентую, що дуже важливий момент те, що літаки будуть до Нового року. сімдесят наших пілотів навчаються лише в Данії. І тоді говорити про те, коли відбудуться мирні переговори, на яких умовах, сьогодні взагалі не варто. Але ця вся інформаційна бульбашка, яка зараз створюється Росією, ну навіть олігархом, мільярдером Дерипаскою, який говорить від себе особисто, так, це неофіційна позиція Росії, але менше з тим він на цьому наполягає. Плюс я хотів би вам навести ще дві дуже цікаві новини про те, що відбувається на Росії і що відбувається ще загалом у світі. Видання The Well, Welt, точніше так воно називається, Welt німецьке, сьогодні повідомило про те, що на Заході вважають, що для того, щоб Україні перемогти, потрібно мобілізувати десять відсотків від всього населення українців. Зараз в Україні залишилося приблизно тридцять мільйонів чоловік. Тобто три мільйони має бути мобілізовано. Це і жінки, і чоловіки різного віку. Але ситуація в тому, що стратегія НАТО не передбачає такої тотальної мобілізації, ніхто, як то кажуть, м'ясом не воює. Бо, зокрема, от в цій статті The Economist говориться, що Україна відійшла від того класичного контрнаступу, який пропонувала їй НАТО, бо в неї недостатньо зброї для цього. Хоча, знову ж таки, що пропонувало НАТО, це пишуть журналісти. Направду, ми не знаємо. Дійсно, я вважаю, що Офіс президента дещо поспішив з оголошенням і анонсом контрнаступу і сам себе загнав у таку нібито пастку. Після початку невдалого, да, контрнаступу, коли зазнали втрат декілька наших бригад, Залужний повідомив про зміну тактики. І він сказав, що ми будемо воювати за тією тактикою і стратегією, яку маємо ми на сьогодні на реальному, в реальному полі бою. Тому що ну, нема достатньо кількості військової зброї з того ж самого неба, щоб ну, воювати лише технікою. Тому всі заяви, які лунають, ну, більше схожі на те, що дійсно триває дуже активна інформаційна кампанія, так само, як і на самій Росії. Сьогодні в одному із видань російських написали про те, що нібито силовики Росії, силовики, не військові, попросили Путіна зняти з посади Шойгу і Герасимова і оголосити на Росії повну мобілізацію. Там також на це не йдуть. Розуміють, що ця ситуація абсолютно безперспективна. Е, набрати ще три мільйони осіб, ну фізично це ну, дуже складно і непросто. На це потрібні величезні кошти як в Україні, так і Росії. Тому боротьба зараз йде саме за технології і за зброю. На Росії, до прикладу, вже відзначають певні проблеми у В П К. Не тотальні, певні, це перші признаки, над яким зараз активно працює світ, зменшуючи можливості країн третього світу забезпечувати Росії паралельний імпорт. І особливо в цій частині зараз неприємні новини лунають про Китай, який нарощує товарооборот із Росією, продає їй товари різного гатунку. Товарооборот у цьому році складе понад двісті мільярдів доларів. Це багато. З Китаєм працюють.
Тобто є й позитивні, є й негативні новини, друзі. Єдине, що я хотів би вам радити, не втрачати віру, це саме головне, тому що і псошних тем зараз лунає ну вкрай багато. Літаки у нас будуть і перемога обов'язково буде за нами. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте його своїм друзям, ставте вподобайки. Не забудьте натиснути на дзвіночок, хто цього не робив раніше, ви тоді будете отримувати сповіщення про те, коли на цьому каналі виходять нові відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!